Жити радісно і комфортно, але без надмірного споживання. Жити тут і зараз, але робити вибір на користь майбутнього. Жити звичайним життям, але змінювати світ довкола себе на краще. Це стиль життя гостей та ведучої програми «Свідоме життя» з Маріанною Бойко.
Вітаю, сьогодні чистий четвер, світить сонечко та квітне бузок. І навіть якщо ви слухаєте цю програму в запису, все одно чистота залишається актуальною. Будемо сьогодні говорити про чистоту внутрішню будинків в самому прямому значенні цього слова.
Свідомий досвід.
І я, Маріанна, людина, яка відмовилася від поліетиленових пакетиків, створила свій власний проект, який згодом перетворився на цілу філософію. Кожен аспект такого життя важливий, будь то наше здоров'я, зовнішній вигляд, речі, якими користуємося, і навіть будинок, в якому ми живемо. Що таке екобудинок, дружні матеріали до здоров'я людей, дізнаємося за мить від експерта.
Свідомі гості.
Отже, в мене в студії Сергій Коваленков, екобудівник, експерт в сфері утеплення будинків з допомогою технічної коноплі. Добрий день, Сергій.
Добрий день.
Давайте спочатку розберемося з термінологією, що таке екобудинок.
Ну, екобудинок – це будинок, при будуванні якого використовуються максимально природні речовини. Ми відходимо від токсичних якихось штучних елементів і використовуємо тільки натуральні природні речовини, такі як солома, конопля, глина і тому подібне.
Скажіть, а чи можливо збудувати будинок, який 100% буде екологічно? Чи все ж таки є якісь матеріали, які не зовсім підходять?
Це буде дуже, дуже важко зробити, але на сьогодні я б не відмовлявся від технічного прогресу. І я вважаю, що це можна зробити, але є навколо нас такі матеріали, які ми використовуємо, іспользуючи пластик і тому подібне.
Ну, давайте, на скільки відсотків можливо? Так, скільки? 70, 80, 90?
Можливо, і на 100. Це не є проблема, але який це буде будинок і хто в ньому буде жити, як його буде експлуатувати, це різні питання.
Добре.
Але це можливо на 100%.
Можливо, на 100%.
Так.
Зараз будемо говорити про вашу технологію, яку ви використовуєте. Я б хотіла спочатку спитати, чи є вона зараз в Україні унікальною, чи ви перші, які використовуєте цю технологію?
Ну, не знаю, якщо хтось є ну, інші, хто використовує на 100% органічні речовини, але я вважаю, що ми є першими. Так.
Ви перші. Добре, давайте тепер розкриємо секрет, що це за матеріал такий.
Це утеплювач, він зроблений усього з трьох речовин. Це зв'язуюче, вапняне зв'язуюче, костра коноплі і вода. Вам потрібно усього три елементи для того, щоб утеплити ваш будинок.
Ну, десь я 4 порахувала. Костриця, вода, домішки та вапно. 4.
Ну, зв'язуючі на основі вапна.
Ага.
Це є один елемент. Так.
Добре, і як це відбувається? Тобто ми зараз проговоримо про стіни, так?
Так.
Тобто це те, що ви зараз нам розповіли, це ми робимо стіну. Як це відбувається, цей процес? Є ці складові, що ми робимо далі?
Так, ми їх привозимо на будівний майданчик, перемішуємо у нашому міксері, який був спроєктований для такого утеплювача. Специфічно для цього утеплювача, він є унікальний. Ми все перемішуємо і за 1-2 хвилини ми маємо утеплювач, який ми потім встановлюємо у опалубку. Ми встановлюємо опалубку, встановлюємо дерев'яний каркас і засипаємо цей утеплювач у опалубку.
Угу. І
Трошки трамбуємо і потім знімаємо опалубку за 5 хвилин.
за 5 хвилин воно так дуже швидко засихає, так?
Так, твердіє, так.
Твердіє.
Твердіє за рахунок поглинання СО2 із атмосфери.
Угу. І тому це прискорює процес будівництва, так скажемо?
Так, ми маємо <laughs> дуже високий рівень СО2 у атмосфері зараз, так, це прискорює. І я вважаю, що це треба робити влітку. Цей матеріал дуже швидко висихає влітку. Якщо ми це робимо восені, це вже інше питання. Але це потрібно робити, якщо температура не падає нижче 5 градусів тепла. Потім ми маємо дуже великі проблеми.
<laughs> Зараз про проблеми не будемо говорити. Давайте про найкраще.
Так.
Тобто, ну, я собі уявляю, ось я хочу собі новий будинок і хочу скористуватися, наприклад, послугами вашої компанії. До речі, як вона називається?
Hempire.
Так.
То що мені потрібно зробити? Я можу якось окремо замовити цей матеріал екологічний, чи потрібно тільки з вами, які ви це будете робити? І взагалі потрібно ж щось, ну, як жіночка, <laughs> так? Наскільки я собі уявляю процес будівництва, я думаю, що серед наших слухачів також багато жінок, яким це цікаво, так? Тому, якщо мої <laughs> питання будуть <laughs> трохи смішні, то не звертайте уваги. Тобто я собі уявляю, я дивилась на вашому сайті, то це є такі дерев'яні стовби, так, і які вже якісь кріплення мають, так, якась основа, каркас.
Так. Каркас має бути. Цей матеріал зроблений з метою утеплення, ну, підлог, стін, стель, це не є проблема.
Не проблема. Тобто повністю можна зробити це, але потрібна якась основа, якою, ну, грубо кажучи, ми будемо обліплювати, правильно, цим вашим матеріалом.
Так.
Але давайте далі. Якщо далі будувати, то потрібно, щоб якось, ну, вони були красиві, якось їх обробити. І які потрібно далі використовувати матеріали?
Це має бути на 100% органічні матеріали.
Які саме?
На основі вапна, на основі гліни. Це має бути система вентильованого фасаду, але ми не маємо заважати рух повітря і вологи у будинок і із нього. То наші стіни, вони дихають. І якщо ми утеплимо будинок за нашою технологією, а потім ми все це пофарбуємо акриловою краскою, це буде жахливо.
Ну так, я саме про це, бо я знаю, іноді бувають такі помилки, коли будівники роблять основу еко і розповідають, як це класно, а потім все це покривають якимсь хімічним розчином, який просто перекриває всю роботу, зводить до нулю, так?
<laughs> Так. Так.
І вважається, що це еко, правильно? Тому, перше, потрібно мати каркас, по-друге, скористатися цим матеріалом для того, щоб зробити стелі, дах чи підлогу. І, по-третє, використовувати матеріали, які далі там краски. А, до речі, чи є в нас такі екологічні натуральні фарби, наприклад, штукатурки в магазині?
Так, є, вони коштують, ну, чималих грошей, але це можна зробити за допомогою вапна та якихось натуральних пігментів. То що ми маємо? Ми домішуємо якісь природні пігменти, якщо ми хочемо там синю стену, чи красну, чи да, будь-якого кольору.
Будь-якого кольору.
Це не є проблема.
А скажіть взагалі, ось, ну, можна, наприклад, збудувати просто з цегли, так, або з якихось блоків. Чи будівництво, яке технологію, яку ви використовуєте, вона дорожче чи дешевше?
На сьогодні вона трошки дорожча. Я думаю, що це десь відсотків 20, але що ми маємо? Ми маємо енергоефективну систему, яка буде економити гроші людині. Ну, це гарантовано 100%. Тому що ці стіни, вони зможуть контролювати рівень вологи у вашому будинку. І це є критичний параметр. Це навіть, я навіть не знаю, як це описати, але це є дуже, дуже критично. Рівень вологи у вашому приміщенні – це є критичний параметр. Критичніший навіть, ніж температурний режим.
Угу.
Тому що вам холодно і жарко, коли рівень вологи він дуже високий. Не тому, що у вас впала чи підвищена температура, а це рівень вологи, який контролює усе це.
Скажіть ще питання, скільки будинок буде стояти, який по цій технології зроблений?
Я навіть не знаю, 80-100 років. Якщо він побудований за технологією, нашою технологією, я можу сказати, він буде стояти дуже довго. І каркас, який побудований і обліплений нашим матеріалом, він з часом буде тільки кам'яніти. Тому що наша стіна буде регулювати рівень вологи, то цей каркас, він буде як камінь.
Угу. Це добре. Я в інтернеті перед нашим з вами інтерв'ю читала дуже багато міфів щодо екологічних будинків. Ну, наприклад, там хтось вважає, що це просто, ну, мода така, тому люди це. Що ви скажете про це?
Ну, свідома людина, вона розуміє, що є добре для неї, що є погано. І сьогодні ми живемо у такому світі, де людина, вона має доступ до такої інформації, до таких знань. Наприклад, 30 років тому ми не мали такого доступу до інформації. Зараз усі люди стають свідомішими, і вони розуміють, що є добре, що треба куштувати, де треба жити, як треба жити. Тому <clears throat> екологічне будівництво – це Це такий тренд. Мені дуже приємно, це добрі новини, тому що я бачу, що все більше і більше людей хочуть жити у таких будинках. Не тому, що це є екологічно і круто, а тому, що вони знають, вони будуть зберігати дуже багато грошей, вони будуть жити у природному стані, і це є добре, це є добра тенденція.
Ну, мені здається так, що це найздоровіша тенденція, яка може зараз бути. То люди прагнуть до натуральності. Ще такий нюанс хотіла з вами, як з експертом, з'ясувати. Ну, як ви вважаєте, чи є різниця між екобудинками і будинками у стилі еко?
Так, зараз слово «еко», воно вживається у будь-яких індустріях. Ми маємо зараз і еко-пиво. <laughs>
Так.
Це є нонсенс, і ми маємо екопенопласт. Я взагалі цього не розумію. І дуже багато компаній, вони грають на цьому слові, іспользуючи це слово, вони показують, що вони рухаються за трендом, що вони користуються зеленими технологіями, але це неправда. І треба бути дуже проінформованим, з якими речовинами будівники будують ці будинки. Це дуже-дуже-дуже важливо.
Ну, а що, давайте просто по практиці, так? Людина хоче зробити собі будинок, але вона не може зрозуміти, де еко, де справжні, де ні. От що б ви порекомендували?
Ну, наприклад, є такий утеплювач ековата.
Угу.
Це целюльоза, але що таке целюльоза? Це перероблений папір.
Так.
І це не є технологічно, тому що дерев не стає більше, <laughs> дерев стає все більше і більше.
Так.
І ця технологія, вона спонукає до того, щоб ми використовували ще більше дерев, ще більше папіру. І я вважаю, що це неправильно.
Так, і дивіться.
І це не може вважатися екоматеріалом.
Угу. Ну, так само, наприклад, якщо будинок,
А ще одна деталь маленька, вони використовують хімічні елементи для того, щоб цей утеплювач не горів. І це є критичним параметром. Да.
і це ось це шкідливі домішки, які все ж таки шкідливі.
Так.
Ні, я щодо дерев'яних будинків, повністю дерев'яних. Вони можуть вважатися екологічними, тому що вони їх дихають і матеріал не токсичний, але завдяки тому, що багато дерев вирубають, бо зараз це дуже велика проблема, тому що вивозять, ну і продають. Це можна навіть на мапі дивитись на ці залисини, якщо можна так сказати, в лісах. Так? І тому приходиться просто використовувати якісь такі, до речі, костриця, так?
Угу.
Цей матеріал, що це таке? Ви можете сказати, щоб люди зрозуміли.
Це така дерев'яна щепа, це стебель рослини, який подріблений до розміру 2-3 сантиметри. І він дуже гігроскопічний. Він може впитувати дуже, дуже багато вологи у себе. Це є великий бонус, тому що у вас є підвищений рівень вологи у приміщенні, і ця стіна, вона може поглинати цю вологість і потім відпускати дуже повільно. То ми маємо рівень вологості десь в районі 50-55%. Це є найкомфортніший рівень вологи для чоловіка, для людини, який проживає в будинку. І це дуже є критичним параметром. Щодо дерев, це жахлива ситуація у нас в страні, тому що понад 300 вагонів дерева кожен день виїжджають з території України у західному напрямку, і це ніким не контролюється. Коли ми будуємо дерев'яний каркас, ми економимо на дереві, ми використовуємо конопляну костру, яка конопля росте 4 місяці.
А, до речі, де ви її берете?
А на сході країни це є так.
Тобто вони спеціально вирощують під промисловість. Бо я, до речі, знаю, що і тканину роблять з коноплі, і це також дуже добре по відношенню до здоров'я, до тіла людини, до температури.
Так, це є цілий процес декортикації, коли волокна і костриця, вони переробляються на заводах. Це є агрокультура, яка була нами забута і зараз відновлюється.
Відновлюється вона.
Так, це дуже приємно.
А скажіть, скільки часу вже існує ваша компанія Hempower і скільки вже будинків ви збудували?
<laughs> Ну, ми почали у 2015 році, тому ми є на ринку трошки більше року. До цього я працював у Австралії, Швейцарії, Франції з цією технологією. Зараз ми Вже будуємо, це вже другий проєкт наш у цьому році. Рухаємося повільно, і тому що ми не хочемо якось дискредитувати цю технологію. Треба бути дуже уважним, тому що ми маємо, опять же таки, органічні речовини, є технологічний процес. Ми не можемо будувати зараз там 100-150%. У прошлому року ми завершили 5 проєктів. Так, а в цьому році ми будемо будувати вже на території Польщі, мабуть, у Америці нас запросили.
Ну, в Україні можна буде вас замовляти будинки?
Так.
Чи ви з цією унікальною технологією поїдете кудись знову за країну?
Ну, ні-ні-ні, я повернувся назад в Україну для того, щоб розповідати людям, для того, щоб ділитися знанням, для того, щоб розповсюджувати цю інформацію, найціннішу інформацію. Тому що існує навіть асоціація будівельників з коноплі у світі.
Угу. Це в світі. Ну, у нас в Україні поки що <laughs> не так багато людей.
Так. <laughs> Я сподіваюся, що з часом ми получимо цю асоціацію в Україні.
Ну, я бажаю найкращого вам. Скажіть ще, скільки часу потрібно для того, щоб зробити будинок?
Збудувати, наприклад, 100 квадратних метрів буде потрібно десь в районі місяця, щоб
Утеплити?
утеплити стіни. Так.
Ну, це з кришею, так, чи ні? Чи це просто утеплювальний варіант?
Ну, кровля теж, мабуть, декілька днів, там 3-4 дні, це не є проблема.
А там Угу. Ну, тобто ви під ключ робите, бо я досі ще не з'ясувала. Під ключ це тільки утеплення і плюс там якісь...
В нас є наші партнери, які монтують, будують каркас, які нам допомагають з фундаментними роботами, тому що наша технологія є унікальною і ми повинні концентруватися на утепленні зараз. Тому якщо людина захоче замовити цей будинок, це можливо, але якщо ми будемо будувати все під ключ, то ми будемо будувати один-два будинки за сезон, а так ми можемо дуже швидко.
Угу. Добре. Все ж таки ви займаєтесь більш основою, а далі люди вже власноруч можуть. І, до речі, я їхала, ще навіть не перевірила цю інформацію, ще їхала сюди в машині і спілкувалася зі своїм знайомим, який також причетний до будівництва. Він сказав, що екологічні матеріали, краски, фарби, ці якісь штукатурки екологічні є в нас в Києві. Це є єдиний магазин, який, ну, він як база працює. Просто не встигла навіть записати назву. І що насправді ці матеріали коштують в 3 рази дешевше, їх не можна купити в звичайних гіпермаркетах будівельних, тому що вони дешевші і нікому це не цікаво фінансово пускати їх.
Якщо я дізнаюся, я буду далі запрошувати гостя, який займається цією темою. Якщо вам цікаво буде, я потім вам передам цю інформацію. Також для слухачів, що насправді такі матеріали можуть бути дешевшими. А зараз новини, а потім з вами ще поспілкуємося з цього приводу.
Свідомі новини.
День пам'яті 26 квітня відбувся День пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, будівельників, науковців, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. Петиція про заборону на використання і продаж одноразових поліетиленових пакетів набрала 10 369 голосів при мінімально необхідних 10 тисячах. Мер Києва вже доручив постійній комісії Київради розглянути петицію в установленому порядку. Міністерство екології Франції ухвалив рішення компенсувати жителям Франції перехід звичайних паливних автомобілів віком 13 років і більше на більш екологічні варіанти. Якщо новий автомобіль лише відповідає специфікаціям Євро-6, то власнику буде компенсовано лише 500 євро. При переході на гібрид компенсація збільшується до 6500, а при виборі електрокара до 10 тисяч євро. Рішення Міністерства екології Франції пов'язано з тим, що відносно старі автомобілі є причиною непропорційно великої частки викидів СО в атмосферу. Тому жителів країни вирішили стимулювати до переходу на більш дружні до навколишнього середовища транспортні засоби. Представник України в ООН Володимир Єльченко в п'ятницю в Нью-Йорку підписав від імені України спрямовану на боротьбу з глобальним потепленням Паризьку угоду. І тим самим Україна офіційно приєдналася до даного договору. За інформацією Центру новин ООН, Паризька хартія з клімату вступить в силу на 30-й день після того, як його ратифікується не менше 55 країн, на які в сукупності припадає як мінімум 55% викидів парникових газів. Українців закликають не нести на цвинтар штучні пластикові квіти. Ця традиція поширилася в радянські часи і не має відношення до богословської символіки. Ці вироби починають шкодити екології вже з етапу виготовлення сировини для них, адже для цього використовують нафтопродукти. Коли спалюють квіти та вінки, виділяються численні токсичні речовини, зокрема диоксин.
Свідомі гості.
От, Сергій, хотіла повернути вас до розмови. Ну, дивіться, це такий напрямок взагалі екології. Він стосується ще різних аспектів. Це і одяг, так, і будинок, і їжа, і відношення до навколишнього середовища. Ось, наприклад, для мене, якщо ви в курсі мого проєкту, коли я відмовилась від поліетилена, то ось зараз вже другий рік цього проєкту, бачите, що відбулося, що люди проголосували за відмову від цих пакетиків. От скажіть, тепер така екодосвідчена людина, яка так дбає про екологічність будинків. Скажіть, чи ви взагалі підтримуєте, ну, якісь інші аспекти екологічного життя? Чи, наприклад, ви відмовляєтеся від поліетиленових пакетів?
Ну, мені як людині, яка живе у місті, це дуже важко, але це є феноменальний результат, який ви показали людям. Зараз ми, я сподіваюся, жити таким свідомим життям, тому що нам потрібно дбати про екологію, тому що у різних аспектах, тому що це буде результатом, життя наших дітей буде результатом того, як ми добре дбаємо зараз про екологію і навколишнє середовище. Тому треба інтегрувати, голосувати, сприяти зміни законам, які будуть дбати про екологію. Так, це дуже добре. Ці петиції, ця активність людей у останні 2 роки мене шокує, приємно, і ми на правильному путі.
Все ж таки в Україні майбутнє прекрасне.
Так. Я сподіваюся на це.
Ну, я дуже вдячна, що ви завітали на цей ефір, Сергій. Дякую. Дякую слухачам, що були з нами. Прощаюся з вами. В студії була Маріанна Бойко та гість програми Сергій Коваленков. Бережіть себе та дбайте про довкілля.
Свідоме життя з Маріанною Бойко. Слухайте на живому радіо Воскресіння щочетверга, щовівторка та щосуботи о 16:10 та завантажуйте з подкастів.